Доброго дня, друзі! Подивіться, що це? Так, це літак. Ось послухайте казку про нього. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили політати на літаку. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх їх розсадив по місцях. Приготувався, увімкнув мотор і злетів. Високо-високо в небо. Л, Л, Л. У пісеньці літака сховався звук Л. Подивіться на рот. Він трішки відкритий, а язик сховався за верхніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Л? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Л, Л, Л. А зараз пропоную разом з літачком назвати слова, в яких заховався звук Л. Стіл, стіл. Літак, літак. Лимон, лимон. Лев, лев. Лиса, лиса. Цибуля, цибуля. Молодці, діти! Отже, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Л. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!